І якщо б українське керівництво витратило ці, витрачало круг грошей, які отримують від Європи, не на підкуп виборців, не на роздачу грошей, не на купівлю якихось сумнівних реакторів або чергові якісь плани е, розкрадання державних коштів, а якщо б ці гроші йшли цільовим порядком на розвиток підрозділів Б П Л А, підрозділів РЕБ, підрозділів РЕР, то так, навіть призупинка американської допомоги, вона б не знизила боєздатності української армії. Ми могли б компенсувати втрату деяких незамінних зразків озброєння, які нам постачає С Ш А і які нам не хоче продовжувати постачати Трамп, на даний момент не хоче, за рахунок європейських грошей. Ну і очевидно, якщо ми, ми зараз подивимося, якщо дійсно заяви європейських лідерів, вони так само рішучі будуть підтримані справами, то ми додаткові гроші отримаємо. І я вже на ефірах неодноразово казав, додаткових хоча б п'ять мільярдів доларів цільових витрат, які б на рік отримала українські підрозділи Б П Л А, РЕБ, РЕР на фронті, можуть просто на порядок посилити нашу обороноздатність і просто знищити російську армію. Якщо б ми отримали більше грошей, то у росіян не було б просто жодних можливостей для просування, ну, звичайно, за умови, що ці гроші не пиляються знов на побудові недієздатних оборонних споруд, які не хочуть займати війська. Якщо ці гроші не крадуться, як це, на жаль, постійно зараз відбувається в кожній державній установі, тоді так, Європа може впливати на війну значно не менш сильно, ніж С Ш А. Тобто для цього треба давати грошей, ну, хоча б збільшити фінансування в порівнянні з тим, що Є С і С Ш А робили в минулі роки. Ми розуміємо, що можуть робити дрони. Сучасні дрони можуть перехоплювати і ті самі шахеди ще дешевше, ніж будь-яка ракета земля-повітря. Але хочу сказати, що прем'єр-міністр... Так, давайте зараз запитання, щоб я не забув.